Третій. Рішення Ліщини. Невже ти, Ліщино, і справді вірив, що головний послухає твоєї ради? Невже ти на таке розраховував? Знов вечоріло, і Ліщина з П'ятим паслися на узліссі з двома друзями. Ожина, кріль з чорними кінчиками вух, той самий, кого налякав П'ятий минулого вечора, уважно вислухав Ліщинину розповідь про дошку з оголошенням і зауважив, що він завжди був певен, люди лишають такі речі після себе як знаки чи повідомлення, достоту, мов кролі зоставляють по собі позначки в ходах та лазах. А це інший сусіда, Кульбаба, знову навів розмову про Треару та його байдужість до страхів П'ятого. Сам не знаю, на що я розраховував, відказав Ліщина. Досі я що ні разу не проходив до головного кроля, але я думав, навіть якщо він не послухає, ніхто принаймні не закине мені потім, що ми не старались, як могли, застерегти його. То ти певен, що нам і справді є чого боятися? Цілком певен, я добре знаю П'ятого. Ожина хотів щось сказати, коли цей ще якийсь кріль плюхнувся в зарості ведмежини і подався вгору канавою. Це був Кучма. «Привіт, Кучмо», – кинув Ліщина. «Звільнився з вартування?» «Таки звільнився», – відповів Кучма, – «і чи не назавжди». «Та що ти кажеш?» «Я кинув Услу, ось що я кажу». «Не через нас?» «Можна й так сказати. Триара вміє допекти до живого, коли його розбудять у Ніфрітх заради якоїсь нікчемної дурниці, так йому здається. А вже ж він мастак залити сала за шкуру, певне, хтось інший спокійно вислухав би головного, аби тільки зостатися при ньому, та я на таке не здатен. Я сказав йому, що пільги Усли не так уже й багато важать для мене, і що дужий кріль може запросто обійтися без колонії. Він сказав, щоб я не гарячкував і добре подумав, але я не лишуся. Красти салату і вартувати лігво головного – це, як на мене, аж ніяк не молодецьке життя. Скоро нікому буде красти салату, спокійно мовив П'ятий. Ага, то це ти П'ятий, тепер помітив його Кучма. А я шукав тебе. Я все обдумував те, що ти казав головному. Скажи, це ти вигадав щось таке страшне, аби повеличатись, чи це правда? Правда, відповів П'ятий. Коли б це було неправдою. Отже, ви покидаєте колонію? Від такої прямоти запитання всі аж перелякались. Кульбаба пробурмотів: покинути колонію, пане Фрітху. А Ожина тільки насторочив вуха і пильно подивився спочатку на Кучму, а тоді на Ліщину. Ми з П'ятим вирушаємо ввечері, повільно мовив Ліщина. Не знаю до пуття, куди подамся, але візьмемо всіх, хто забажає піти. Добре, сказав Кучма, то беріть і мене з собою.
Чого-чого, а негайної підтримки когось із Усли Ліщина аж ніяк не сподівався. Йому подумалось, що Кучма придасться йому в скруті, але дійти згоди з ним буде нелегко. Щоб він виконував накази, навіть прохання якогось крайнього, дарма що він з Усли, подумав ще Ліщина. Хай-но ми опинимося за колонією, і я не дозволю Кучмі сваволити, а то навіщо й тікати? А вголос тільки й сказав: гаразд, ми залюбки приймаємо тебе. І подивився на решту кролів, що витріщалися то на Кучму, то на нього. З них перший озвався Ожина: мабуть, і я подамся. Я й не певен, чи це ти, п'ятий, переконав мене. Так чи так, а в колонії забагато самців, тут не дуже розгуляєшся, якщо ти не в Услі. Смішно, ви боїтеся лишатися, а я боюсь тікати, тут лисиці, там ласиці. Посередині п'ятий, як нам п'ятами накивати? Він откусив листочок голубики і повільно став його жувати, аби якось приховати свій страх. Якщо п'ятий каже правду, мовив Ліщина, то це означає, жоден кріль взагалі не повинен тут лишитись. Отож, до того часу, як вирушати, нам треба умовити йти з нами якомога більше кролів. Я спробую поговорити з двома-трьома усланцями, сказав Кучма. Я вмовлю їх, то й приведу. Але якщо вони і підуть, то не через п'ятого. Це опосліджені, скривджені, як і я. Треба послухати п'ятого, щоб повірити. П'ятий переконав мене. Певне, це йому було таке видіння. І як він не зумів переконати Триару? Бо Триара не любить ухвалювати рішення, до яких додумався не він, пояснив Ліщина, але умовляти його вже ніколи. Постараємося зібрати якомога більше кролів. Зустрічаємося тут, Фуїнле. І вирушаємо Фуїнле. Більше не можна зволікати. Небезпека все ближче і ближче, хоч би яка вона була. До того ж Кучму головному аж ніяк не сподобається, коли він довідається, що ти підбивав до втечі усланців. І капітан Падуб розлютиться. Їм байдуже буде, коли в колонії стане менше таких недоростків, як ми з п'ятим, але тебе вони втратити не захочуть. На твоєму місці я б добре подумав, перш ніж заводити з усланцями розмову про втечу.